Доброго дня! Сьогодні на уроці ми будемо говорити про давньогрецький театр, його особливості та основні жанри. А також познайомимося з батьком давньогрецької трагедії Есхілом та його трагедією «Прометей закутий». Театр – це особливий світ, таємничий і дивовижний, смішний і трагічний, розмаїтий і величний. Спізнавши його чари, людина вже ніколи не буде байдужою до мистецтва. Пристрасті, що вирують на сцені, віддзеркалюють людське життя в усій його багатогранності і складності. А глядачі, спостерігаючи за дійством, вчаться краще розуміти себе та світ, який самі ж і створили. Театр був найулюбленішим видом мистецтва у давній Греції. Перші театральні видовища були пов'язані з святкуванням великих Діонісій, всенародних свят на честь бога Діоніса, бога творчих сил природи та виноградарства. Давньогрецький театр відрізнявся від сучасного. Вистави відбувалися просто неба, такий театр уміщував велику кількість глядачів. Наприклад, Афінський театр Діоніса уміщував до 17 тисяч осіб. Сцени в сучасному розумінні не існувало, а сама вистава відбувалася на круглому майданчику, що називався орхестра. Глядацька зала називалася театрон. Глядачі сиділи на кам'яних лавах, вирубаних на схилах пагорба. За орхестрою або по дотичному до неї колу споруджувалася скена, приміщення, де перевдягалися актори. Надзвичайний акустичний ефект створювали великі порожні амфори, розміщені під землею у проходах та між місцями для глядачів. У давній Греції держава опікувалася розвитком театру. Актори посідали почесне місце у суспільстві, могли обиратися на державні посади, їм гарантувалася недоторканність. Актори грали в масках, вираз яких розкривав почуття героїв, їх характер, стать. Масштаби театру не давали можливості глядачам, які займали останні ряди, розгледіти обличчя акторів, тому лицедії змушені були велику увагу приділяти мові жестів, яку греки довели до досконалості. Акторами могли бути тільки чоловіки. Вони мали добре декламувати вірші, співати, танцювати.
Костюм актора складали маска, яка виражала характер, настрій, почуття і стать героя. Вона виготовлялася з дерева або полотна і закривала не тільки обличчя, а й усю голову, так що зачіска була закріплена на масці. Хітон – плащ, який мав довгі рукави і спускався аж до п'ят. Котурни – спеціальне взуття на дерев'яних підошвах висотою 20 см для збільшення росту. На думку вчених, саме у давній Греції зародилася драма як літературний рід, а головними жанрами драматургії стають трагедія і комедія. Давньогрецький драматург Есхіл вважається одним із основоположників давньогрецької драматургії. Народився він в Елевсині, походив із шляхетного роду, брав участь у греко-перській війні, відзначився у битвах під Марафоном. Головною справою свого життя вважав військове мистецтво, а славу йому принесла література. Він вважається автором 70 трагедій. У світову літературу Есхіл увійшов як автор трагедії про Прометея «Прометей-вогненосець», «Прометей закутий», «Звільнення Прометея». Трилогія створена на основі міфів про Прометея, який всупереч волі Зевса викрав з гори Олімп вогонь і подарував його людям. Протистояння між Зевсом і Прометеєм розумілося афінянами як протистояння між деспотом і правдоборцем. Опрацьовуючи текст трагедії, ви маєте відповісти на такі питання. За що покарано Прометея? Чи справедливий вирок Зевса? Що передбачає Прометей і що вимагає від нього Зевс? У чому сила Прометея? Яку людину можна назвати Прометеєм? Що ж подарував Прометей людям? У чому його найголовніші заслуги? На ці питання ви знайдете відповіді в тексті твору. Образ Прометея є вічним образом у літературі. Доведіть цю думку, пригадавши поняття вічного образу. Легенда про мужнього титана житиме у віках. Ніколи не загине незламний Прометей, образ якого став символом мужності, непоборності, символом служіння людям. Багато письменників різних часів звертаються до образу легендарного героя. Безсмертний образ Прометея став утіленням людського прагнення до прогресу, до пізнання істини.
Вдома ви маєте опрацювати матеріал підручника з даної теми і скласти інформативне гроно Прометей, використавши або тільки іменники, або прикметники, або дієслова. Бажаю успіхів у навчанні!